З нагоди Дня охорони праці фахівцями Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці разом з працівниками підприємства приватного акціонерного товариства «Підприємство з експлуатації електричних мереж «Центральна енергетична компанія» з метою попередження виробничого травматизму та відпрацювання практичних навичок було проведено тренінг з імітацією реальних дій під час виконання робіт з технікою обслуговування електроустановок понад тисячу вольт, де відсутні або зведені до мінімуму шкідливі та небезпечні фактори. Члени бригади поетапно, згідно з вказівками керівника, описують та демонструють безпечні методи виконання робіт для відпрацювання навичок. Інспектор контролює дії працівників. Під час тренінгу буде продемонстровано послідовність виконання робіт. Дії мають виглядати у наступній послідовності. Вихід на зв'язок з диспетчером та отримання команди початку перемикань згідно з бланком перемикань. У разі виконання операцій з перемикань черговим електромонтером та керівником робіт по наряду, в цьому випадку електромонтери перевіряють посвідчення на наявні права та групи з електробезпеки, дати перевірки знань та медичний огляд. Перевіряється бланк перемикань. Після перевірки бланку він підписується двома особами – виконуючим перемикання і контролюючим. Під час виконання перемикань комутаційними апаратами в розподільчих установках повинні використовуватись діелектричні рукавички. Перед використанням діелектричних рукавичок необхідно перевірити терміни випробування та їх цілісність. Персонал уважно перевіряє диспетчерські найменування приєднань, на якому мають бути проведені операції на відповідність назв у бланку перемикань. Переконавшись у правильності вибраного приєднання і апарата, особа, яка контролює, зачитує з бланка перемикань зміст операції, що підлягає виконанню, не змінюючи послідовність операцій. Особа, яка робить перемикання, звіривши назву апарата, повторює зміст операції і, отримавши дозвіл контролюючої особи, виконує її та доповідає контролюючій особі про виконання. Після відключення запобігаємо самочинному вимиканню комутаційних апаратів та вивішуємо плакат, забороняючий «Не вмикати, працюють люди». Після відключення переконатись візуальним оглядом про наявності видимого розриву.
Після перевірки відсутності напруги показчиком напруги, який перевіряємо на цілісність та на терміни випробування, вмикаємо заземляючі ножі та вивішуємо вказівний плакат «Заземлено» на привод комутаційного апарату, який був заземлений. Перевіряємо відсутність напруги пофазно-лінійного роз'єднувача та вмикаємо заземлюючі ножі. Встановлення переносного заземлення оперативною штангою. Спочатку встановлюємо на контур, а потім, після перевірки відсутності, встановлюємо переносне заземлення, вивішуємо плакат «Заземлено». Доповідь диспетчеру про закінчення перемикань та отримання дозволу на підготовку робочого місця. Встановити огородження робочого місця та вивісити плакат попереджаючий «Стій, напруга». У диспетчера отримуємо номер наряду та дозвіл на допуск бригади. Допускачем виконується перевірка посвідчень членів бригади та проводиться цільовий інструктаж по заходам безпеки, виконаним під час підготовки робочого місця, а саме відключення, заземлення, відсутність напруги та межі робочого місця. Керівник робіт проводить інструктаж членам бригади по технології проведення робіт.
Під час проведення тренінгу всі дії, а також можливі чи виявлені недоліки перебували під контролем відповідальних осіб, були своєчасно усунені та виконані відповідно до вимог чинного законодавства з охорони праці. У подальшому, на основі виявлених помилок, працівники знатимуть правильний порядок дій і не допускатимуть подібних порушень у своїй роботі.